Розкажіть, будь ласка, перед історією, чому вирішили побудувати цю соляну кімнату і для кого вона взагалі призначена?
Слава Ісусу Христу! Насамперед хочу подякувати за можливість інформувати також і для тих цікавих людей, які хотіли би більше дістати інформації про нашу соляну кімнату. Ну, передісторія цієї соляної кімнати є пов'язана з тим, що ми маємо фонд «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами. Це діти, які мають фізичні певні вади, значить це діти Д Ц П, які мають Д Ц П, хворобу Дауна і аутизм. Значить, це ті діти, які є в нашому фонді, і ми маємо таку можливість для них на оздоровлення. Звернувся я до Володимира Йосиповича Нідзельського з проханням про допомогу співфінансуванні. Тому що я розумію, що положити там десь сумою сто чи сто двадцять тисяч гривень, значить, це так десь коштує приблизно соляна кімната, положити на плечі когось одного, це було не цілком справедливо. І тому Володимир Йосипович Нідзельський, хочу віддати йому належну подяку, з вирозумінням і довірою, тому що я запевнив, що діти, які будуть записані в нашому фонді, це не просто людина прийшла і каже, я хочу. Значить, це людина, яка є в нашому фонді, яка сплачує внески фонду, значить, вона користає безкоштовно. Ну, внески це є символічні, там, копійки. Але людина користає тим, що вона є, вона є членом нашого фонду, вона приходить на зустрічі, спілкується, займається, і одночасно ми надаємо і психологічну допомогу, і для батьків, і так далі. І тому виникло питання, що ми даємо їм таку можливість, і, на жаль, ми не маємо коштів, значить, щоб таку зреалізувати. Володимир Йосипович відкликнувся, він сказав, що він допоможе, і звернулися до одного фонду, на який, який був кілька років тому призначений для того, щоб для сімей, значить, сімейного типу, значить, це була державна програма. Зараз вона не діє, ці кошти фактично всі атрофувалися, можна так сказати. Вони то, що воно коштувало, колись шістдесят тисяч вони назбирали, чи шістдесят чотири, то зараз можна поділити на мінімум на на, на три, бо долар був один на вісім, а зараз десь так приблизно на три. Та, тому сума суттєво впала, плюс матеріали піднялися, і ці гроші фактично, ну, збанкрутували самі в собі. Тому я дуже дякую е, також фонду, який був призначений для е, тої програми. На жаль, кажу, не було підтримки програми, і вони відкликнулися допомогти нам. Я дуже вдячний є, що вони послухали, повірили, і ми, кажу, ми тепер надаємо можливості для тих людей з особливими потребами. Але, крім того, ми, звичайно, що мусимо мати з чогось утримання. Ми не є державна організація, і ми не маємо якоїсь підтримки фінансової від держави, тому це все зроблено на засадах милосердя і любові. Значить, так само, як цей фонд, який пішов на засадах милосердя і любові, то, звичайно, що ми можемо, мусимо тепер підійти до, до цього дуже, ну, справедливо, щоб забезпечити всіх тих дітей, але одночасно даємо можливості і забезпечити фінансово це все, тому що ми мусимо мати якусь утримання на, на, на сіль поміняти чи інші. Це не питання якогось надуживання, що ми там щось якісь маємо, але мусимо забезпечити, мусимо забезпечити ці речі для потреб людей з особливими потребами, а всі інші мають. У нас праця є з дев'ятої години ранку до дев'ятої години вечора, і ми е, даємо можливості, щоб люди могли скористати. Люди колись їздили в інші місця, і в Трускавець, і Бог зна куди, значить, тому що е, таких речей немає тут на місці, і тому ми е, даємо можливість, щоб люди оздоровилися. Це є і гайморит, і ларингіт. Там ми, може, трошки додали роботи для наших лікарів, тому що вони мусять тепер, ну, можливо, навіть і дослідження певні провадити і так далі. Але я думаю, що мудрі лікарі наші, і вони скористають тим, щоб допомогти цим людям не тільки хімією, але також і такими аспектами. Я думаю, що багато мене підтримують лікарів, тому що вони розуміють, що однією хімією лікувати не, неможливо. Хоч ми не є лікарі, ми не пхаємося до медицини, ми просто надаємо послугу для оздоровлення людей. Каже, що одна година соляної кімнати заміняє три дні на морі. Значить, ну, чи це правда, ми дійсно не досліджували, ми не можемо сказати, ми не знаємо до кінця, чи так, чи ні.
А що потрібно для, ну, для людини простої, щоб вона прийшла сюди і відвідала?
Але ну, потрібно задзвонити буде на телефон, ми через Золочів точка нет також дамо інформацію, на яку можна буде звернутися з певними телефонами, і також зробимо таку можливість реклами, і будуть такі різні, ну, просто подзвонити до нас, зайти до нас в будь-який час з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, будь-який день, крім субо, крім неділі, наразі ми так думаємо, крім неділі. А там побачимо, як воно є. Звичайно, ми в неділю не стараємося працювати, неділя є день Господній, люди, люди повинні відпочивати. І в такий спосіб ми стараємося в цей час вложитися. Ну, і Ціна є чисто символічна, то я думаю, що ми десь так розраховуємо, що це така пожертва для того, щоб воно могло існувати, бо воно інакше воно перестане існувати. Приблизно тридцять гривень є за один сеанс. Це така подяка, скажімо, пожертва на утримання цього приміщення для того, щоб ці люди з особливими потребами могли скористати взагалі безкоштовно, тому що хтось мусить заплатити за них. От я думаю, що той, хто має дві руки, дві ноги, хто працює на роботі, дбає за своє здоров'я, може подбати і частково, так як то у нас є там різні такі промоції, що там п'ять відсотків на це чи на це. Ми, ми так можемо сказати, що це певний відсоток, який люди складають для тих людей з особливими потребами. Автоматично вони стають спонсорами, відаючи то чи не відаючи, вони стають спонсорами для тих родин з, з особливими потребами. Дуже дякую всім та і запрошуємо гарний релакс на відпочинок і на оздоровлення. Це найважливіше. Дякую Золочів.нету за можливість гарно проінформувати наших золочів'ян, що ми не є таке село, а ми вже є гарне розвинуте місце, де маємо різні гарні і басейни, і соляні кімнати. Не, навіть в області, напевне, що не всі можуть так дуже похвалитися, що мають такі гарні проекти. Дуже щиро дякую всім. До побачення. Чекаємо всіх.